Від руйнівної сили вогню не застраховані навіть храми Господні, наголошують закарпатські рятувальники. Спеціалісти попередили священиків про правила протипожежної безпеки. Зокрема, закликали служителів церкви стежити за станом електромережі та дивитися за тим, як люди під час свята запалюють свічки.
Підсвічники потрібно встановлювати на стійкій основі. Під самі підсвічники ставиться спеціальна, вони ставляться на негорючій, на негорючій основі для того, щоб у випадку тому, що якщо, приміром, свічка може впасти, неправильно людина її поставить, вона, вона впаде на горюче покриття і, відповідно, це може призвести до загорання, до виникнення пожежі, ну і далі вже до якихось неприємних ситуацій.
Священники, у свою чергу, запевняють, постійно співпрацюють із рятувальниками щодо захисту храмів від пожежі. І на Водохреща, коли в церкву приходять тисячі вірників, попереджають парафіян про заходи безпеки.
Безумовно, що без, безпека це є перше, на першому місці, тому у нас є огнетушителі, знаходяться в церкві. Заодно у нас є інформація, як треба поводитися під час, якщо, не дай Бог, якось було б загорання. І стараємося доносити до людей. Ну, тепер тим більше розуміємо, що люди в даний час всі вже грамотні, просвіщені, тепер їм легше і почитати самим. І я думаю, що тепер інформації вистачає.
Окремо рятувальники наголошують на правилах безпечного купання під час водохреща. Вони закликають людей заходити у воду лише у спеціально відведених місцях та в компанії кількох друзів, які у разі чого могли б надати допомогу. Занурюватися потрібно не більше ніж на три-п'ять секунд, адже за тривалого перебування у холодній воді знижується температура тіла і людина може втратити свідомість.